Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні забрала посилку, замовляла сіянці чемерників і ехінацеї. Ехінацеї не написали ціни, ну, але вони всі дорожчі 100 гривень. Гляньте, оце ось. Ну, Бог з ним, да. Дивіться, отримала чемерники. Взагалі одна гілочка. Ну, такі, бачите, здоровенні просто. Зараз їх попересаджую в горщики, тому що в ґрунт таке саджати, просто вони просто всі загинуть реально. Посаджу в горщики, подержу їх пару днів десь в хаті, щоб вони оклигалися, потім почну виносити їх на двір. Отаке щастя. Оця посилка, оці ось чемерники, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 штук. І 5 ехінацей. Оця посилка коштує 2745 гривень. Тут ось ціна. Так що так. А тут ще є ось оці сіянці. Ну, зараз знайдемо номер 19. А що це без номера геть? 40, номер 40 коштує нас, ну, ці 150. А є ось по 350. Чи я це не ті замовляла? Відмічені, мабуть, ті, що я замовляла. Ага. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6, 7. 14 штук. Ага, я замовляла, значить так, у мене є по 150 і по 120. Все, це просто в списку 350, це ті, які, мабуть, з кольоровим листям. Ну так, отака посилочка майже 3000 гривень, да? 2750 гривень. Отак. Ну, кажу, треба все саджати спочатку в горщики, тому що ґрунт, якщо таке посадити, то можна зразу попрощатися з ним. Зараз у нас сонце, вітри, то воно згорить просто моментально все. От таке 36. Тут я замовляла знову єло жовті чемерники. А чи будуть вони жовті, тому що сінці замовляла жовті, але ще ні разу у мене не було жовтих. От так, так я і залишилася, поки без жовтих немає. Там запізнилася, там запізнилася, отак. А тут у нас всі, це всі махрові сорти, по-перше. Що double, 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 чи double, верніше, double, double. Це всі вони Двійні такі. Ага, анемоновидні ще є. І двійні махрові. От таке щастя привалило мені. Це, друзі, знімаю у хаті, бо на дворі просто страшне робиться. Таке дує вже другий день. Просто караул. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.